Після цьогорічного шторму курсів валют в Україні купити закордонні речі стало часом вдвічі дорожче, ніж українські. Однак у більшості місцевих батьків немає такого вибору, бо те, що наші діти одягають або чим пишуть, чи навіть підручники, з яких беруть знання, переважно, якщо не з-за кордону, то зроблені тут, але з імпортної сировини. Тож сьогодні ми вирішили підготувати гаманці українських батьків до неприємних сюрпризів збирання до школи цього року. І далі Олексій Сімаков із першим сюжетом цього тижня спеціальної уваги грошей та цін до вартості освіти у ці важкі часи.
1 вересня Вероніка піде у восьмий клас. Це майже екватор навчання, тому дівчина хоче чогось особливого.
Ну вот, купила себе пиджак, брюки в школу. Пойду 1 сентября. Ну, нужно где-то еще купить сумку, джинсы, еще, может, какие-нибудь туфли, юбку.
Кінець літа – моральний стрес для дітей, матеріальний для батьків. Досвідчена мама не вперше збирає Вероніку до школи. Каже, цього року ціни просто захмарні.
Пішли на базар, за магазин, то взагалі я мовчу в магазині, там ще дорожче. На базар пішли, то сарафанчик стоїть 340, піджачок 260, брючки 190, 225. І це все дуже. А за взуття, та щоб за шкіряне, так це мови навіть нема.
Утім, на сезонних ярмарках теж годі шукати дешевизну, бідкаються мами. Нинішні ціни вони порівнюють із колишніми.
Пиджак один 360 гривен. Можно было форму за эту цифру купить. Дорого.
Тож, щоб заощадити, батьки радять по можливості берегти старе.
Если он нормальный, то он пойдет в нем в школу. А если брюки маленькие, то мы другие покупаем, а сэкономим. Надо аккуратно носить.
Але подорожчав не лише одяг, а ще й підручні засоби.
Дневники подорожали, пеналы, портфели, полностью все канцтовары, полностью все подорожало на процентов 30.
Це пояснюється імпортним походженням більшості товарів, а українські покупці обирають саме імпортне, ціни на яке особливо підскочили впродовж цьогорічної валютної нестабільності. Тож за рік найбільше подорожчали підручники, взуття, особливо з натуральної шкіри, шкільна та фізкультурна форми, канцтовари та зошити, а найдешевий рюкзак можна купити за 150 гривень. Тобто мінімальний шкільний набір подорожчав чи не в півтора раза. Зібрати до школи хлопчика обійдеться приблизно у 1000-1200 гривень. Дівчинка коштуватиме батькам на 700 гривень дорожче.
Мы отучились экономить. Мы Очень сильно привыкли жить не по средствам. А теперь нужно считать и думать, думать и считать. Нужно это, не нужно.
Заощаджувати варто, але в міру. Головне – не економити на якості, бо, зрештою, вийде значно дорожче. Не купуйте все одразу і в останню мить. Уникайте спонтанних покупок, плануйте і підраховуйте свої витрати заздалегідь. Олексій Сімаков, Володимир Юр'єв, Антон Деркач, ТVi.
Ну і ще кілька цін, про які вам варто знати. Знецінення гривні не подає ознак життя вже четвертий день. За вихідні справи в українських обмінниках майже не змінились. Лише проти euro нацвалюта дещо укріпилась. Давайте подивимось на конкретні цифри. Тож без змін у ціні dollar в обмінниках по країні вартість euro втратила майже 10 копійок. Далі гроші та ціни підготували для вас кращі ціни на валюту серед туристичних центрів України. Це для тих, хто ще у відпустках. Тут найдорожча купівля та найдешевший продаж для dollar та euro. І плюс ціни на валюту від Нацбанку. Тут за вихідні гривня втратила 2 копійки проти dollar. В Атлантиці сьогодні офіційно розпочався сезон ураганів. Попереду тайм-аут на кілька тижнів для роботи нафтового поля у Мексиканській затоці, одного з головних на планеті. Однак поки ціна нафтового барелю до цього лишається феноменально нечутливою. Глобальний економічний шторм для торгівців нафтою поки набагато страшніший. Нафтова ціна сьогодні падала після того, як у світі поменшало оптимізму щодо несподіваного економічного пожвавлення в Японії, Франції та Німеччині. Останні дослідження називають його заслабким, і є загроза, що воно виявиться тимчасовим. Поділіться із нами вашу історію вдалої економії при готуванні до цього навчального року. Ми чекаємо їх на мейл groshi@tbi.ua та у відеомеседжах. Їх лишайте на YouTube-каналі ТVi.